Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто. Продовжуємо розв'язувати задачі з підготовки до ЗНО НМТ 22 року, тест 10, номер 27. Потрібно знайти значення виразу риска дробу в чисельнику х квадрат відняти 3, що ділиться на 3х квадрат, поділити на дріб в чисельнику х квадрат відняти корінь з 3 помножити на х і в знаменнику 6х куб. При х дорівнює 5 мінус корінь з 3. Хтось скаже, що оскільки знайти значення виразу, тому ми замість х відразу підставляємо це значення і обчислюємо. Відразу хочу сказати, так можна зробити, але це не є правильним, тому що це займе досить багато часу. Давайте спочатку спростимо вираз. Отже, дивимося, в нас ділення дробів. По-перше, ділення дробів ми заміняємо на множення, обернувши другий дріб. Але попередньо, як його виконати, давайте спробуємо паралельно будемо зразу спрощувати. Ну, зокрема, знаменник 3х квадрат ми нічого зробити не можемо, тому я його запишу. Дивимося на чисельник х квадрат відняти 3. Нібито нічого не можна зробити, але якщо уважно поглянути, зокрема, на чисельник другого дробу, тут є корінь з 3. Тобто насторожує, що є в нас корінь з 3. Корінь з 3 квадратів – це трійка. Можливо, оце х квадрат відняти 3 потрібно скористатися формулою різниці квадратів. Давайте так і зробимо. Тобто це буде х квадрат мінус корінь з 3 квадратів. Тобто це буде х мінус корінь з 3, що множиться на х плюс корінь з 3. Це ми можемо зробити за властивістю, вірніше за формулою зведення, а саме різниця квадратів. Далі ділення заміняємо на множення, обернувши другий дріб. Так? Тобто 6х в кубі піде в нас в чисельник, а ось це наш буде знаменник. Знову ж таки дивимося, х квадрат відняти корінь з 3 х. Х можна винести за дужки і отримаємо в дужках х мінус корінь з 3. І дивіться, як у нас гарно складаються обставини, що дужка х мінус 3 та х мінус 3 і в чисельнику, і знаменнику присутня, ми можемо зробити ось таке скорочення. Далі у нас 6 та 3 можемо скоротити на 3. Тут лишиться 2, ось тут лишиться одиничка. Далі х квадрат та х куб. Повністю х квадрат, тут х куб, лишається х, але в нас знову х присутній. Тобто і цей х з оцим також скорочується. Тобто у нас лишається що? Тут лишається від чисельника першого дробу х плюс корінь з 3, х плюс корінь з 3, в знаменнику одиничка. Помножити. Ось тут лишається 2 Тоже одиничка. Ну, доволі нескладно виконати обчислення. Знаменники можна опустити, тому що одиничка, да? Тобто 2 помножити на х плюс корінь з 3. З вашого дозволу я не буду розкривати дужки. Чому? Тому що я зразу замість х можу підставити ось це значення, і в мене корінь з 3 в дужках має зникнути. Отже, перевіряємо. 2 помножити. Замість х підставляємо 5 відняти корінь з 3, а далі плюс корінь з 3. І дійсно дивимося, що у нас, оскільки виконується перша дія в дужках, то в нас мінус корінь з 3 плюс корінь з 3 можемо ось так скоротити. Да? Тобто лишається в дужках 5. Поза дужкою 2. 2 помножити на 5, тобто 10. Отже, значення нашого виразу, ось цього, що був на початку, при ось такому х дорівнює 10. Дякую за увагу, чекаю ваших коментарів.